На пленарне засідання шостої сесії Шосткинської міської ради було винесено двадцять вісім питань. На звернення депутата Андрія Витохи першим у порядку денному розглянули рішення про поновлення договору оренди земельної ділянки агрофірмі «Лан».
Я розумію, що в протоколі буде це відображено.
Нагадаємо, дійти згоди з цього питання депутати не можуть вже протягом декількох сесій.
Якщо людина звертається до міської ради про отримання того чи іншої земельної ділянки, може прийматися два рішення: або виділення цієї земельної ділянки, або продовження там договору оренди та таке інше, або аргументована відмова. Аргументованої відмови не було здійснено.
Заслухали під час сесії директора агрофірми «Лан» Дмитра Жиченка.
І як уже рік ми чекаємо більше року на сесію, на те, щоб у законний порядок, в порядку, передбаченої статтею тридцять три Закону про оренду землі, в зв'язку з тим, що відсутні підстави для відмови, вона була продовжена. На сьогоднішній момент стоїть питання, стоїть питання про е, виконання вимог закону, вимог закону про оренду землі.
Як зазначив Дмитро Жиченко, агрофірма «Лан» обробляє землю протягом тривалого часу і має плани щодо підвищення орендної плати.
На сьогоднішній момент я, ми пропонуємо збільшення орендної плати. Ми виконуємо умови законодавства, будь-яких заперечень на комісії земельній до нас не було. А у когось, якщо є якісь особисті питання чи особиста неприязнь, ну вона ж не повинна мати місце в органі місцевого самоврядування. Тому я прошу, шановні депутати, виконати вимоги законодавства, продовжити договір, і буде громада продовжувати отримувати грошові кошти, а ми, відповідно, працювати, платити в подальшому податки і розвивати Шосткинську територіальну громаду, як робили до цього.
Депутат міської ради Микола Трофимець, в свою чергу, вважає, що питання щодо поновлення договору оренди землі для агрофірми «Лан» слід розглядати за участі всіх сторін ситуації, яка склалася.
Згідно закону, орендар має переважне право на поновлення оренди. Це так відповідає закону. Але ще є інший момент. Власник земельної ділянки може її використовувати і на власний розсуд, якщо ми не здаємо її в оренду. Це якщо ми будемо здавати комусь в оренду, то ви будете мати переважне право. А якщо ми її використовуємо за власними нуждами, то тут немає переважного права. Тут взагалі немає права оренди. Про оренду мова не йдеться. Давайте зберемо людей, ви як керівник агрофірми, і ми, як депутати, представники земельної комісії, і вирішимо це питання, і обговоримо його. Я взагалі вважаю, що це питання ми будемо ще довго і нудно обговорювати, і, і на сьогодні воно не готове.
Давайте його взагалі знімати, да і все, і продовжувати сесію.
У цьому земельному питанні надзвичайно багато тонкощів, які слід врахувати при прийнятті рішення.
Складується враження, вроді у нас одне рішення: або прийнять, або е, не прийнять. Ми можемо розпорядитися, депутати міської ради можуть розпорядитися цією ділянкою для е, користь громади. І не стоїть, якщо стоїть, правильно він говорить, якщо стоїть питання про оренду, тобто визначиться, тобто це або оренда, або це залишить ділянку для військових. Якщо оренда, то преимущество в їх. Якщо не оренда, то ніякого преимущества тут нема.
Анна Каплієва зауважила, що слід поспішати з прийняттям рішення, адже вже починається посівна кампанія.
Коли має починатися посівна? Чи має працювати земля, чи вона має чогось чекати?
Міський голова запропонував нарешті прийняти рішення.
Поступила пропозиція і на голосування, і поступила пропозиція зняти з розгляду і розглянути на наступній сесії. Голосувати будемо і так, і так. Хто за те, щоб е, питання перенести на розгляд наступної сесії, як пропонує Ніколай Ніколаєвич, прошу голосувати. Хто за? Не прийнято.
Перенести розгляд питання на наступне засідання сесії депутати відмовилися. Голосами більшості таке рішення прийняте не було.
Хто за те, щоб прийняти в цілому, як е, надані, роздані матеріали, прошу голосувати. Хто за? Не прийнято рішення. Тому що треба двадцять. Дякую.
Більшість депутатів такий результат голосування не задовільнив, і вони покинули залу засідань. Міський голова оголосив перерву у роботі сесії на невизначений термін.